Друзі, всіх вітаю! Сьогодні буду записувати для вас інтерв'ю з Марією Ксьондзик. Сьогодні ми в NESEMOS AUTOHAB. Це перший безбар'єрний автохаб ес те о. Правильно кажу? Так. Супер. Попрошу почати з того, з назви бізнесу, рік створення, не знаю, приблизні обороти, кількість людей. Ну, такі базові показники, щоб ми з цього почали.
Так, добре. Ну, як повна назва у нас «NESEMOS VETERAN AUTOHAB». От ми себе позиціонуємо як ветеранський автосервіс. У нас команди, якби загалом, скажімо так, над проектом працює близько двадцяти людей. А це команди з різних проєктів, які, ну, власне, мусять працювати разом, <laughs> щоб все працювало.
Це люди не в штаті, це ті, хто працюють з вами попроєктно.
Ну, грубо кажучи, так. У нас просто є три проекти, які працюють паралельно. Це магазин, благодійний фонд і автосервіс. І, власне, у кожного проекту є своя команда, але ми всі працюємо як одна команда, бо, ну, одне не працює без іншого. Якось так.
А, так у вас виходить, що у вас три проекти в одному, і виходить, що це, ну, це складена вже команда, це не люди, які працюють над окремими просто задачами ситуаційно, ви, тобто ви постійно один з одним працюєте, просто над трьома різними напрямками, правильно? Окей, а обсяг інвестицій, який вже був вкладений?
Ох, <laughs> це прямо <laughs> треба порахувати.
Порядок цифр.
А, ну, декілька мільйонів гривень. До десяти, я думаю, а, можливо, можливо, десь близько десяти. А, а, справа в тому, що у нас, окей, у нас вкладено своїх грошей два мільйони гривень. Ще ми отримали грантів на десь півтора мільйони гривень. А, але ще ми отримували а, десь безкоштовно якісь буд-, будматеріали, обладнання, інструмент і ін-, ну, різ-, і іншого формату якусь допомогу. От, тому якось загально порахувати, скільки вже вкладено, так трішки важко.
Е, окей, да. То, то виходить, просто ви рахуєте е, не тільки чисті грошові кошти, але й взагалі інші ресурси, і це порядок цифр плюс-мінус там в районі десяти мільйонів.
Так.
Да? А які зараз у вас обороти на рік?
Ну, я скажу так, що ми якраз от цього року уже ледь-ледь будемо влазити в ліміт. <laughs>
Поясніть.
Ну, фо-, в лі-, в ліміт ФОПа третьої групи.
А, угу, окей. Тепер хочеться е, вашу історію почути, е, той пітч, який був у вас на трампліні. Можливо, не всі чули, то е, я розумію, що ви це повторюєте кожен божий раз, але е, попрошу вас е, цю історію озвучити.
Е, так, добре. М, як взагалі все це почалось? <laughs> А ми, я працювала в журналістиці, е, взагалі, і перед по-, початком повномасштабного вторгнення очолювала відділ нативної реклами в одному з медіа, а, українських. А, і мій партнер, він теж був журналістом. А, і ми якось от з початком повномасштабки випадково почали займатися, а, машинами для армії. Ну, просто там знайомий сказав, що у нього є машина, він хоче її передати на потреби армії. Спитав, може, ви, ну, комусь з ваших там треба. А, партнер спитав в інтернеті і отримав просто безліч запитів на машини. І якось, м, він почав організовувати збори. З-, там зібрав команду, вже і мене підключили на якомусь етапі, і ми почали просто займатися тим, що ми шукали, купу-, збирали гроші, е, шукали, купували машини за кордоном, везли їх в Україну і передавали їх на баланс військових частин і ремонтували їх на різних С Т О, тобто робили повністю під ключ цю машину. Uh-huh. От, і ми так загалом передали десь близько двохсот п'ятдесяти машин. А за скільки? За два роки. І оскільки ми їх ремонтували на різних С Т О, то стикалися з різними типовими проблемами <laughs> на С Т О. От, але ну, у нас сталася така небезпечна прям ситуація, що ми ремонтували машину для батька нашої подруги, і вона забрала з С Т О машину, не було тесту, часу її тестувати, везла її на фронт, і дорогою на фронт у машини відпало колесо, і виявилося, що взагалі жодне колесо не прикручене. Просто так прихоплене, типу.
Вау! Тобто взагалі дивно, що вона доїхала до куди.
Е, так. Да. Ну, і вияв-, та, і потім виявилося, що там ще і ба-, і бак паливний тече, і, ну, і взагалі стало незрозуміло, що ж ви робили. Ми заплатили за цей ремонт, це був наш найдорожчий ремонт за там історію всіх машин. От. І ми вирішили, що ну, треба з цим щось робити. Нам, ну, оскільки ми передаємо машину, нам треба відповідати за її якість. Ну, ми хочемо <laughs> відповідати за її якусь безпеку, що вона буде їздити з нею все, ну, максимально вона буде безпроблемна, наскільки це можливо для вживаної машини. Але е, ну, не, не, ми не розуміли, як це зробити, окрім як запустити, власне, свою точку ремонту. І ми орендували просто гараж, у нас там покликали знайомого, який працював в цій сфері, він і сам ремонтував машини, і там автоінструктори, розбирається в них, і все разом, і запчастистом був, ну, коротше. От. І ми запросили нашу команду, разом запустили, просто орендували гараж, ще одного механіка знайшли і почали там ремонтувати, ну, машини нашого фонду благодійно.
Тобто ось цей, оцей принцип, я хочу, щоб було зроблено гарно, зроби сам, він тут якраз спрацював на користь.
Так, <laughs> він, він саме так і спрацював, да, це саме та ситуація. А, от, і ми прям вели такий, ми ремонтували машину повністю, тестували її на бездоріжжі, кожну машину, ну, щоб витрясти з неї максимум проблем і замінити все, що тільки можна. І тоді відправляли на фронт. І до нас почали звертатися інші волонтери, військові, візьміть і наші машини. І ми зрозуміли, що ця потреба, вона прям, ну, дуже не закрита. Тобто машини багато хто передає, купує, але ж їх потім треба обслуговувати доволі часто, <laughs> їх треба ремонтувати. І ця потреба не закрита взагалі. Е, тому ми, ну, з часом перекваліфікувалися повністю. Ми вже зрозуміли, що треба просто розширюватись. І там порахували, що у кого є, скільки заощаджень, у кого є там, у одного з наших співзасновників, у нього була витяжка з попереднього бізнесу кафе, <laughs> ну там якісь там дроти, ну, коротше, хто що може привнести в цю справу. Я е, сказала, що я можу займатися грантами. Я зобов'язалась привнести гранти в цей проєкт, щоб його запустити, бо ми хотіли не просто більший поганий гараж, <laughs> а ми хотіли, ми розуміли, що запуск автосервісу – це дуже багато грошей, ну, якщо в будь-якому випадку, навіть якщо ти просто от якийсь там дуже простий гараж орендуєш, тобі все одно треба дороге обладнання купувати. Ну, в будь-якому випадку це багато грошей, і ми хотіли вже, якщо ми вже все, <laughs> всі яйця в одну корзину, то зробимо це класно.
А це було саме так, всі яйця в одну корзину. Тобто це все було поставлено на один кон, умовно.
Да. Да. Ну, всі абсолютно, всі заощадження, все, що було, все пішло в цю справу.
Ви щось думали, що якщо не вийде, щось могло б піти не так? Або, ну, тобто, які думки в цей момент?
Ну, е, ну, думаю, ну, а, а що? Ну, ми повернемось на основну роботу <laughs> по спеціальності. <laughs> Та й все.
Зате спробували.
В нашому випадку було м, В мирний час було би страшніше запускати такий бізнес, ніж у воєнний, тому що ми сприймали це як наш внесок в перемогу.
Угу.
Це був час, коли всі віддавали все, ну, всі сили, всі гроші, всі ресурси в допомогу армії. І ми так розраховували, що ми, е, ну, це наш, це наша інвестиція в перемогу, ми розбудовуємо місце, де ми будемо ремонтувати більше військових машин, де ми зможемо підтримувати ветеранів. От, тому, ну, це було якось, е, ну, якщо ми втратимо, якщо нічого не вийде, ну, це...
Уточнити, уточнити хочу. Тобто на цей момент це все одно була якась волонтерська історія, це все одно, ну, тобто, да, ви вкладаєтесь в гараж, але ж ремонтувати ви збиралися за донати, тобто це точно не про бізнес було.
Так.
Це ви прям всі свої заощадження вирішили вкласти в, ну, от, в перемогу.
Ну, так, так. Ми якби розраховували, ми думали про те, що, звісно, ну, проект не може вічно на донатах жити, що ми хочемо робити більше. Для цього треба комерційну складову запускати. І, ну, тому ми і думали, що ми запускаємо якби соціальний, але бізнес, який має заробляти на себе гроші. А, от, тому, да, ми теж якби, ну, закладали сюди, що тут буде.
Значить, з самого початку ви собі малювали цю картинку, що окей, частина буде там за донати, але частина за рахунок ремонту тих автівок, за які конкретно приходитимуть кошти.
Да, за рахунок цивільних.
Тобто це, це і був такий план, да?
Угу, так.
А, окей, ну і одразу я спитаю, а зараз яка візія, як зараз ви малюєте собі майбутнє?
А, ну, я скажу так, коли вже от все розкачалось, і ми і цивільних з нового року почали приймати з цього нового року, тобто вже дев'ятий місяць, ого. <laughs> Ми просто, ну, з нового року запускалися в тестовому режимі для цивільних. Ну, типу, ну вже от дев'ятий місяць у нас, виходить, досі не було якогось <laughs> офіційного, офіційного, нетестового відкриття, ми просто, просто працюємо далі. От.
Ага, це, це тимчасове, яке перетворюється на постійне, да?
<laughs> Да. А, ну, зараз, зараз у нас перекос іде в іншу сторону, в тому плані, що е, ми розуміємо, що от, е, ця благодійна частина у нас налагоджена, вона працює стабільно, у нас є стабільна сума донату, донатів, зібраних на місяць. Ми можемо планувати, ну, ці гроші на місяць вперед, відповідно чергу з військових машин, якісь роботи, якщо ми можемо взяти, що не можемо. Ну, бо ми не можемо, там, ми збираємо мільйон гривень на місяць, не знаю, там два двигуна поміняти і все. Ми, ну, стараємось все-таки там взяти більше машин з, бі-, з меншими проблемами і їх, ну, щоб ми могли там допомогти більшій кількості підрозділів та більше машин відновити. Е, ну, там, походовця, наприклад, перебрати.
У нас був от в серпні рекордний місяць по кількості машин. Ми зазвичай робили десь двадцять, там от двадцять сім це був рекорд попередній, а в серпні ми зробили сорок чотири.
Угу.
Бо ми якось так оп-оп-оп, давайте там більше ТО, більше якихось легких робіт, і ми зрозуміли, що ми можемо. Ну, плюс ми збільшилися, ну, якось так. І зараз, відповідно, ми направляємо фокус уже на комерційну частину, <laughs> тому що її потрібно розкачати. Ну, далі без неї буде дуже важко, вона має приносити гроші. І це прям такий зараз процес. Ауч.
Це виходить, що ця комерційна частина в тестовому режимі у вас з нового року запущена, так? А до цього моменту це скільки років у вас це працювало на ваших <laughs> коштах і на донатах?
Угу. Ну, з жовтня двадцять... Ні, ну, якщо з гаража рахувати, то це прям з початку двадцять третього, а, з лютого десь. А з жовтня двадцять третього ми вже запустили це місто, ну, перший бокс тут, і паралельно ми добудовувались. Тобто ми не, не вбухали одразу все, все, щоб відремонтувати, а потім тоді почали. Ми, ну, поступово. Ми запустили перший бокс, там уже ремонтуються машини, паралельно ми добудовуємо все інше. І, і так от з жовтня двадцять третього до Нового року дві тисячі двадцять п'ятого. Це скільки? Ну, майже півтора роки.
Угу. Хотіла запитати по розподілу ін- інвестицій, по інвестицій, да, які ви залучали, отримали, ви там власні кошти вклали, і що відбувалося потім? Тобто потім ви почали шукати гранти, почали шукати меценатів, не знаю, почали шукати корисні знайомства. Що відбувалося? Де брати гроші?
Угу. Ну, загалом ми взагалі почали з гранту, насправді. Ем, це нам теж допомогло, тому що у нас е, от виникла ідея, нам там хтось зі знайомих підказав: о, так під вашу ідею от є там програма, це був експрес-інкубатор для соціальних підприємств від C-Lab Ukraine. З можливістю отримати грант, коли ти там презентуєш е, свій проєкт. І от е, я пішла туди е, з одним зі співзасновників, ми в півтора місяці навчалися, презентували проєкт, і журі він сподобався, і вони дали нам сім тисяч євро. А під, у нас не було, ну, у нас було ем ві пі, це наш гараж. <laughs> А далі нам потрібно було орендувати приміщення і ж розбудовуватися. Mm-hmm. І на ці гроші ми купили три підйомника і ще пару там одиниць обладнання. І тут було цікаво в те, що ми ж зобов'язалися в цьому гранті в певний дедлайн вкластися, що ми от запустимося там умовно до серпня двадцять третього.
Там наймемо двох людей до там жовтня двадцять третього, ну і так далі. Там відремонтуємо стільки-то машин до там ще. І ми, коли <laughs> взагалі шукали, ну, по-перше, ми почали одразу бігом шукати приміщення, бо час якби. От, теж там була своя епопея з цим. От, але ну, пощастило нам приземлитися на <laughs> артзаводі «Платформа» у адекватних, абсолютно прекрасних орендодавців. І ми думали, що ми зараз всю цю літеру П, ну ви бачили, да, як у нас тут все. А зараз ми за місяць її відремонтуємо, ну, ну за три. <laughs>
Скільки пішло часу?
Ми за три місяці тільки перший бокс відремонтували. А все інше, оце, власне, півтора року ми добудовували.
Угу.
Тому що, <laughs> ну, по-перше, ми от запросили контору, типу, порахуйте нам ремонт. І вони тільки на, на оте перше, перший бокс сказали десять мільйонів. Ну, вам зробимо за вісім, типу, бо ви соціальний <laughs> типу, проєкт. Ми такі, та у нас на всю літеру П два мільйони. <laughs> От. І ну, ми зрозуміли, що ну, так не вийде. Значить, треба якось зараз придумувати щось, і щоб у нас не забрали ці гроші, цей грант назад. І придумали, що ми тоді робимо перший бокс, його запускаємо, і на його базі ми виконуємо всі показники, про які ми домовилися. Тобто наймаємо людей, ремонтуємо машини, а далі вже з усім іншим.
Все те, що пообіцяли, але з одним боксом.
А, да, от. І все інше вже там до, якось докручуємо. Ну і ми там обґрунтовували, і, в принципі, грантодавці це люблять, коли ти, ну, пояснюєш, що ми от, у нас не було грошей, ми самі почали включатись в цей ремонт. Ми розуміли, що ми йому маємо зробити своїми силами, щоб він обійшовся в наш бюджет.
Я хотіла уточнити, от ви спочатку саме говорите гараж, а зараз я бачу от, оцю всю територію, то в який момент воно одне переросло в інше? Ну, типу, це приміщення, яке ви вже викупили, це ваше, чи це орендоване?
Орендоване.
Ага, тоді історія з гаража до, до, до сюди.
Ну, ми шукали просто приміщення. В принципі, е, ну, ми там розглядали навіть, е, ну, такі, типу, там, не знаю, сто п'ятдесят квадратів, наприклад. Тут у нас уже тільки в цій літері П, здається, триста чи чотириста, і ще у нас там уже <laughs> в процесі. Вот. А, просто ми коли приходили до власників цих приміщень, які хотіли орендувати, ну, вони так, типу, ну, нам пофіг, що ви тут будете робити, ремонт, там, покращувати моє приміщення, соціальний проєкт. Мені головне, щоб бабки платили. А, Але договір я з вами, ремонтних канікул не дам, і договір підпишу тільки на рік.
Угу.
От, а нам це не підходить, тому що ми збираємося зараз вкластись в приміщення свідомо, <laughs> бо ми хочемо зробити красиво. От, і нам не підходить на рік. І, ну, і коли така комунікація, то якби ти не дуже довіряєш людині, якщо ти підпишеш з нею на рік. Навіть якщо вона говорить, це просто формальність, ти щось зробиш ремонт, і потім вона скаже тобі, ну, виїжджайте або платіть п'ять разів більше. А, і ми просто от останній раз ми там знайшли приміщення неподалік звідси, домовилися вже таке непогане, але от, ну, дуже прям в такій промзоні, звісно, це. І, на щастя, насправді, дзвонить власник і каже, все, я його здав. Ми такі в сенсі. Ну, а мені принесли готівкою передоплату, одразу дали. І там ще й от буде склад, вони не збираються там нічого ремонтувати, там ремонтних канікул їм не треба. Ми такі, ну, так ви б сказали, ми б вам теж дали передоплату, ми ж готувались договір підписати. Там. От. І ми їхали такі засмучені, що нас кинули з тим приміщенням повз артзавод. І я його побачила і кажу, от, от класно було б на артзаводі, от ідеально, щоб це було не просто С Т О, а якесь, ну, тусовочне місце, куди можна, ну, було б приємно просто приїхати на каву. І ми такі, ну давай подзвонимо, спитаємо. І от, на щастя, виявилося, що у них є прямо під С Т О приміщення, вони просто не хотіли якби просто С Т О, воно вже тут поруч є. От, а коли ви вислухали нашу концепцію, сказали, що вона підходить якраз цій приставці арт-завод. І, да, і ми побачили цю літеру П.
Це прям меч, це прям супер крута історія.
Да.
Взагалі багато таких ситуацій, <laughs> як з цими орендодавцями, ну, тобто таких прям, ем, як це, не знаю, кризових, напевно, сказати, ну, таких непередбачуваних. Наскільки часто ви стикаєтесь з такими штуками?
Ну, типу, от коли як кинули нас з приміщенням.
Да.
А, ні, ну от весь процес, поки ми пошукали приміщення, він був дуже непростим. Ми зрозуміли, що цей ринок, ну от зараз там мої знайомі теж шукають приміщення. Ринок дуже непростий, дуже якийсь він такий, ніби в дев'яностих застряг. От тут от було, коли ми сюди потрапили, було настільки контрастно, що от сидять з нами, розмовляють люди от з нашої бульбашки, приємні, корпоративні, готові домовлятися, розуміють свою вигоду від ці, ну, що це взаємовигідна, якби, колаборація. <laughs> Да? От, що ми ж вкладаємося, покращуємо їхні підприміщення, відбудовуємо їх. Тут же багато чого було в аварійному стані.
А,
Ну, тобто, да, це ж е, якби взаємний, взаємна зацікавленість, щоб співпрацювати довше, а не просто там на рік підписати і далі когось іще шукати в це приміщення.
да. Да. Ну, але ж це треба, щоб люди е, дивилися якось на перспективу, а не просто зараз грошей заробити, покласти там, не знаю, в кармани і все.